Що ж таке дезадаптивна мрійливість? Дезадаптивна мрійливість – це поняття, яке є відносно новим. Його ввів у обіг ізраїльський психолог Елі Сомер у дві тисячі другому році. А сьогодні я б хотіла поговорити з вами про це, тому що це відносно нове поняття і воно не очевидне, але сам феномен може досить суттєво впливати на життя людини. Добрий день. Мене звуть Ганна Грінченко, я практикуючий психолог, використовую гештальт-підхід у своїй роботі. Дезадаптивна мрійливість – це феномен, який характеризується спонуканням до активної фантазії. Ці фантазії, вони запускаються музикою, вони запускаються якимись повторюваними рухами, тобто це може бути крокування взад-вперед, це може бути якесь там клацання ручкою, або качатися на стульці, це теж повторюваний рух. Також це поняття характеризується таким активним фантазуванням, яке може замінювати собою міжособистісне спілкування, заважати професійній або академічній успішності. Люди, які схильні до дезадаптивної мрійливості, вони зазвичай ем, занурюються в цю фантазію і можуть е, там годинами в ній перебувати, е, там можуть розвиватися цілі світи фантазійні, свої там сценарії, персонажі. Чим дезадаптивна мрійливість відрізняється від звичайних фантазій? Фантазування – це такий психологічний процес, в якому приймає участь емоційні когнітивні аспекти нашої психіки. Зазвичай фантазування, воно не стосується повсякденно, ну, того, що відбувається, повсякдення, того, що відбувається навколо людини. Просто людина собі фантазує про те, що їй подобається, там, якщо холодно, може пофантазувати, що вона там під сонечком десь чи ще щось. Дезадаптивне фантазування, воно відрізняється від звичайного тим, що людина дуже сильно емоційно заглиблена в цей процес. Тобто вона трошки так відсторонена від свого життя, свого оточення свого, Емоційно залежна від е, своїх фантазій. Замість того, щоб е, зробити щось важке, емоційно, психологічно, людина один раз помріяла собі, пофантазувала, другий раз помріяла, пофантазувала, і, і наче і, ну, те, що неможливо було виконати, воно стає е, виконаним, є відчуття, що щось е, закінчене. Які симптоми дезадаптивного фантазування? Розберемо їх на прикладі конкретної ситуації. Перед вами стоїть якась конкретна задача, е, така масштабна, наприклад, написання дипломної роботи або якийсь великий проєкт, який вам треба зробити. І е, це викликає у вас тривогу, занепокоєння, ви не знаєте, з чого почати. Е, ви, наприклад, встаєте, йдете кудись на кухню, е, щоб попити води, відволіктися, е, тому що тривога в якийсь момент наростає у вас, да, і треба якось е, вийти з цього, з цього стану. І на телефоні, наприклад, включаєте собі якусь музику. Трошки відкладаєте цей процес. І ця музика спонукає е, відеоряд в вашій голові, який е, добре спланований, там є сценарій, є персонажі, е, це може бути ви, це може бути хтось інший, це може бути, можете бути ви, але в якомусь новому амплуа чи ще щось. І, і е, цей, це фантазування, воно таке, е, вже і перша пісня пройшла, і друга, і третя, і, і вже пройшло е, декілька сцен в цьому фільмі. А ви таки там можете ходити взад-вперед, можете там сидіти, покачувати собі, можете ще щось робити. І отак от проходить, і може навіть година пройти, і півтори, поки ви там не, вас не відволіче якийсь звук, або якась, ну, хтось може прийшов, подзвонив. От, ви винирнули з цього, ви розумієте, що ви фантазуєте, та при цьому вже пройшло, ну, багато часу, яке ви могли використати, працюючи над проєктом. У свої мрії ви повністю занурюєтесь. І от ця задача перед вами стоїть, ви йдете, сідаєте за свій стіл, берете в руки ручку, починаєте щось малювати, роздумуючи, як почати цей проєкт. І знову кудись провалюєтесь, і знову ви щось фантазуєте. Ви можете фантазувати, що ви там покорюєте якусь вершину, вам аплодують люди, або е, вас зустрічає коло теплих друзів, або ви там в якомусь неймовірному місці знаходитесь, яке вам хотілося колись там відвідати. І, і ось знову пройшов час. І ви так нехотя Починаєте працювати над своїм проєктом, ви щось там робите, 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 дивитесь на годинник, вже і перша ночі, от, і е, трошки змістився ваш графік, лягаєте спати, і знову трошки треба пофантазувати, тому що е, ну, ви ж робили роботу, вам хочеться таким чином відпочити, зняти цю напругу з себе. От, і, і, і знову починати фантазувати. І між сном і реальністю, поки ви заглибитеся в сон, може пройти теж час, і вже може бути і о пів на третю ночі, і ем, потім ви прокидаєтесь, вам важко включитись в це життя. Ем, ну, ви знаєте, як це буває. Дратівливість, там, несфокусованість. З цього прикладу ми можемо винести наступні симптоми. Ваше фантазування нагадує фільм або серіал. Вам не цікава ця реальність, в якій ви знаходитесь. Ви жертвуєте сном на регулярній основі. Ви не можете сфокусуватись на своїх діях, проєктах. Та все ж таки важливо відмітити, що людина розуміє, що це фантазія, і в будь-який момент може винирнути з неї. Які ж причини дезадаптивної мрійливості? Першою причиною є травма або стрес. Людина стикається з якоюсь ситуацією або е, почуттями, е, з якими важко впоратися. Тому, е, як відповідь на ці е, стимули є е, дезадаптивне мріяння, фантазування, яке дозволяє людині відчути себе більш захищеною і, і е, дати час на те, щоб заспокоїтися. Друге – це е, логічно е, схильність до е, креативності, фантазування, уявлення. Е, люди, які е, полюбляють е, фантазувати, люди, які е, відкриті до всього нового, цікавляться тим, як цей світ функціонує, е, вони більш схильні до того, щоб дезадаптивне фантазування стало їх способом адаптації до стресових ситуацій. Також людина може бути занадто вразливою, що спричинить більшу потребу у тому, щоб дисоціюватись, відсторонитись і побути в своєму внутрішньому світі. Також на це може впливати соціальне середовище людини. Наприклад, якщо людина довго залишається на самоті, або середовище, в якому вона знаходиться, налаштовано відносно неї або нього агресивно, або Тієї людини, з якою б хотілося спілкуватися, її нема поряд. Також на це впливає психологічний стан людини. Тобто, якщо, наприклад, у людини підвищена тривожність, або е, вона знаходиться, або він е, в депресивному стані, е, є симптоми О К Р або РДУГ, то такі ем, стани можуть спричиняти дезадаптивну мрійливість і підкріплювати її. Отже, як з цим впоратись? Говорячи про методи подолання дезадаптивної мрійливості, я приведу приклад е, з гештальт-терапії, бо керуюся нею в своїй роботі. Ем, важливо тренуватися в тому, щоб е, питати себе, де я, як я себе почуваю, і е, звертатися до свого тіла. Е, банально, е, що зараз відчуває моя нога? Чи е, зручно я сижу? Е, скільки червоних речей навколо мене? Звичайно, спочатку це е, може здаватися дивним, і дезадаптивні мрії вас е, будуть тягнути назад. Та е, в процесі тренування е, ви навчитеся себе е, повертати в реальність. Е, також добре працює ведення щоденника своїх мрій. Так ви зможете не тільки подивитися на себе збоку, на свої фантазії, але й може написати книжку. Після того, як ви подивилися на свої фантазії збоку, ви можете їх підлаштувати під реальність. Зазвичай вони стосуються сфер, в яких є дефіцит. Якщо е, ви бачите себе на сцені, можливо подумати над тим, де ви можете виступити і отримати відгуки, е, захоплення, там це можуть бути соціальні мережі, це може бути якийсь реальний простір. Е, ви можете фантазувати щодо того, як е, ем, заходите в свій там якийсь фешенебельний будинок дорогий, і, і згадати, що вам треба доробити ремонт, який вже там рік або два в процесі. Тоді фантазування стануть коротшими, тому що дезадаптивна мрійливість – це як скарбничка, в якій заховані наші е, таємні бажання, е, наш інтерес, наш е, психологічний емоційний ресурс е, і напрямок, в якому е, нам хотілося б рухатись далі. Також, як сказав один мій знайомий, коли я спитала його, в чому секрет його успіху, він сказав, все просто, сонячне світло і фізична активність.
Е, як не парадоксально, та коли людина багато рухається впродовж дня і робить багато якихось речей, то ем, оця втомлюваність фізична і відчуття завершеності дій дозволяє наповнюватися і менше занурюватися в фантазування. Коли саме треба звертатися до психолога? Звертатися до психолога треба тоді, коли ви не задоволені своїм життям загалом або в якихось конкретних його сферах. Тобто це може бути академічна сфера, або професійна сфера, соціальна сфера, або ви відчуваєте себе ем, неспроможними адаптуватися до навколишнього середовища. Якщо ви постійно втомлені, якщо начальник кричить на вас, тому що ви е, щось не зробили, або взагалі начальник на вас кричить, і як ви там опинились, що він на вас кричить. Якщо е, вам важко почати е, якийсь важкий проєкт, е, якщо е, вас не розуміють оточуючі, або ви не розумієте їх. І у випадку, коли ви загалом незадоволені і відчуваєте, що вам потрібен ще хтось, хто вас би е, послухав і почув, важливо звертатися до психолога. Як приклад, я б навела сцену з Гаррі Поттера. Я думаю, що багато хто його дивились. А згадайте оце дзеркало Ейналій, зачароване дзеркало. Коли Гаррі дивився в нього, він бачив свою сім'ю. А коли там Рон дивився в нього, він бачив свій успіх. Якщо ви це Гаррі, який сидить перед дзеркалом і дивиться в нього, замість того, щоб спати і робити щось, що покращить його життя, тоді вам точно треба звертатися до психолога. Якщо ви знаходитесь в іншій країні, або на новій роботі, або е, вам хочеться змінити роботу, або у вас складнощі у стосунках, е, в родині або в міжособистісних стосунках. Якщо зовнішній світ вас лякає, а внутрішній через це затягує, то, можливо, потрібен хтось, хто в цей час буде поряд і буде підтримувати, і допоможе знайти ресурс в подоланні труднощів. І це можу бути я.